Наша журналістка Мирослава Мандзюк зробила ексклюзивне інтерв'ю з Амадором Лопесом.
Отак, неймовірна правда про зірок перші, кого Амадор запросив у свій будинок і показав, як виглядає його оселя. Ти так класно танцюєш, я не могла <laughs> не звернути уваги.
Як Амадор. Тож вже зараз ви побачите, як насправді живе епатажна зірка, а також хто ще проживає з Амадором Лопесом. Ну і найголовніше, дізнаєтеся про його невтішний досвід останніх стосунків.
Давайте дивитися.
Сьогодні на оглядини нас запросив екзотичний українець Амадор Лопес. З ким і де живе зірка? Зараз побачимо. Здоровенькі були, Амадор!
Ласкаво просимо, Мирославо, нарешті.
Рада тебе бачити.
Навзай, навзай.
Гостинний господар одразу запрошує нас на екскурсію своїм трьохповерховим будинком.
Це така гостинна зона, телевізор, де я відпочиваю, дивлюся кліпи. Це неймовірний такий стиль, який я замовляв.
І навіть годинник <laughs> зроблений під стіл. Це твій дизайн-проект цього будинку?
Саме так. Це кухня. І тут е, я хочу познайомити вас з мамою. Мама Марія Мирослава.
Хто готує і прибирає вдома?
Мама казала я.
Амадор зовсім нічого не допомагає.
Ні, не допомагає, тому що в нього багато концертів, інтерв'ю, роботи. І хочу, щоб коли він приїжджав додому, то відпочивав.
А вдома на нього чекає не тільки мама, а й Матільда. Знайомтесь, це його незвична домашня тваринка. Рік тому свинку Амадору подарувала подруга. Правда, казала, що вона завжди буде маленькою, але щось пішло не так.
Я в шоці, казали, там максимум десять-дванадцять кілограм.
А зараз скільки?
Зараз вона десь двадцять приблизно.
Де вона живе, спить, ходить в туалет?
Вона хоче, якщо хоче, типу, вдома, вона є її місце, пільонка така. А також вона три-два рази в день, ми ходимо з нею гуляти на вулицю. Вона дуже любить <laughs> їсти, як ви бачите, постійно просить. Спить тут, внизу.
Любить поїсти і сам Амадор і готовий показати, що в нього у холодильнику. А вже ж з дозволу мами.
Oh my God! <laughs> Морква корейська, я дуже люблю її. Е, сир, е, ковбаса українська, бачите? Е, Матильда, свята Матильда їжа.
Що ж, оглядини холодильника і першого поверху закінчили. Гайда на другий. І, звісно, йдемо в святу святих – спальню.
Я дуже люблю велике таке ліжко, от як бачиш, два метри. <laughs> Ось.
І хто з тобою спить на цьому ліжку?
От як ти бачиш, іноді Тимон, це мій кіт, і в мене типу, теж улюбленці, як ти бачиш.
Окреме місце в спальні займає власна гримерна. Тут шухлядки з прикрасами і гардероб.
Все так гарно складено, це справа рук Мами.
Це мама.
А ти себе можеш назвати маминим синочком?
Так. Але як мама, я кажу, ну блін, ти що, я вже дорослий мужик, я сам знаю, що мені потрібно.
А тепер найцікавіше, що Амадор зберігає у шухлядах біля ліжка.
Ти нічого там від нас не ховаєш?
Чепуха, ну це я хочу вам показати. <laughs> Ну, ти ж зразу! Ні, це прикольно.
Вдало я присіла.
У мене була своя танцювальна студія, це мої ученики подарували, казали: Амадор, тобі обов'язково потрібно це для танцю.
Для танцю.
З іншого боку ліжка записник із дуже особистими нотатками.
Я пишу кому, що я должен.
В період пандемії розповідав, що тобі довелося взяти багато доволі кредитів, так? Як зараз ситуація? Ще є в тебе якісь незакриті кредити?
Так, є, є. І в банках, і в знайомих, тому що коли от майже там спад пішов в пандемії, і тут якраз війна, і ну, ну, дуже складно.
Далі Амадор показує мамину кімнату та незвичну чорну вбиральню. Сходи на третій поверх, каже, ведуть на терасу, яку вже мріє дооблаштувати після перемоги.
От тут буде джакузі, от тут буде лаунж-зона, з того боку буде таке барбекюр-зона.
На інші теми співак пропонує поговорити за чашкою кави.
На що ти зараз живеш, враховуючи те, що в тебе дуже багато благодійних концертів?
Я зараз почав викладати танців, але іноді буває так, що е, якесь там, як то каже, халтура.
Дякує і за це, адже з жахом згадує минулорічну весну, коли рахував кожну копійчину.
Ну, дуже багато часу я не ем, платив за електропостачання, там інтернет, щоб жити, щоб їсти, щоб мами ліки покупляти. Тобто ми жили так десь на три тисячі гривень в місяць. В Венесуелі у нас в дитинстві у нас дуже багато складних часів були, а потім е, також в Венесуелі війна, щоб вона не могла щось їсти, купляти ліки, все. І коли я привіз сюди, я хотів, щоб вона жила там життю, яке вона заслужила.
Але попри всі події, чоловік робить все, що в його силах, аби мама була щаслива, а мама все ніяк не дочекається онуків.
Ти хочеш діток?
Ну, я дуже хочу. Якщо чесно, я хочу дівчинку. І я навіть думав усиновити дітей.
Та от кохану, яка б могла стати мамою його дітей, артист досі не зустрів.
Ну, поки що не склалося. Десь три роки тому у мене було розлучення, таке дуже боляче.
Скільки ви зустрічались?
Майже сім років.
Причиною розриву співак називає його ревнощі, і, як виявилось, не безпідставні.
Ну, що ж було, навіть якщо це не секс, не секс був, а, наприклад, побачення, якесь, якийсь флірт, ну все одно.
Нещодавно у шоу-бізнесі пліткували про новий роман Амадора зі співачкою Наталею Валевською. Проте співак переконує, це лише дружба.
Роману не було і немає.
Не було і немає.
Але було щось інше, інтим був.
А! Ні, не було.
А от домисли і запитання про його сексуальну орієнтацію викликають у Амадора не сором, а роздратування.
Я підтримав це стосунки Л Г Т В, мені дуже багато знайомих, я ходив в всіх, всіх клубах, я нічого не приховував. Я не люблю, коли ставять типу, ярлики, знаєш, ким ти спиш, кого любити. Зараз дуже багато наших е, хлопців та дівчат Л Г Т В спільноту захищає, захищає нашу країну на рівні. Тому будьте добрі, повага, повага до них треба обов'язково бути.
У суспільства ж Амадор викликає повагу і захват своїм переходом на українську мову.
Я хочу, щоб ви знали, що для мене це складно, але це можливо. Лег как-то спать двадцять третього февраля і прокинувся двадцять четвертого лютого.
На початку буремного лютого дві тисячі двадцять другого року, після двадцяти років очікування, Амадор отримав громадянство України і зараз бореться за нашу землю на культурному фронті. Попри все, дарує посмішку іншим, навіть коли самому хочеться плакати.
А з ким ти можеш поділитись тим, що на душі?
Нажав.
Сам з собою? Це ж важко.
Дуже. Я почав шукати психолога, тому що я теряю себе. Я завжди е- намагався врятувати і лікувати людей своєю енергетикою.
Але в першу чергу треба ж врятувати себе. Ти такий молодець.
Всі, всі мені так кажуть.
Я тобі дуже дякую за твою гостинність сьогодні, за твою відвертість. Я щиро тобі бажаю, щоб настав мир в країні, вдома і, головне, в тебе в душі.
Дуже дякую тобі за розмову, за підтримку і вдячний вам, мої дорогі українці, тому що м, дійсно те, що зараз ми робимо історію, це не сказати словами. І будьте сильними, будьте сміливіші, вірте в Україну, вірте в З С У, вірте в себе.